Говоримо з Юрієм Подорожнім, політтехнологом. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Ви, напевне, чули, знаєте, бачите, що відбувалося в Росії після того, як захисники Азовсталі повернулися додому. Ну, я, знаєте, це от дуже смішно і от найбільш таке характерну м, оцінку від того, що відбувається, дала оця Маргарита Симонян. Вона сказала так, написала твіт: «Матушка, неужели мы это проглотим?» Тож, скільки і що саме вони будуть ковтати?
Ну, ну спочатку обітруться, а потім проковтнуть. Насправді, після візиту Зеленського до Стамбула питання стояло лише одне: чий, чий плювок в обличчя Путіну був більший, Зеленського чи Ердогана? Насправді, для, ну, просто це свято було якесь читати все, що писали в Росії, власне, про цю подію і те, що азовці були передані Україні, хоча вони очікували, що наші захисники перебуватимуть в Туреччині практично весь час, поки триватиме війна, ну, а фактично це можливо і до безкінечності. Але насправді зараз готується візит Путіна до, до Туреччини, до Ердогана. І я думаю, що традиційно е, от такий градус напруги Туреччина буде піднімати щодо Російської Федерації. В кінцевому підсумку всі проковтнуть, що відбулося по домовленостям з Україною. Ми ж не тільки е, от, отримали таку піарну штуку, як повернення азовців. У нас ще й завод будується Байрактара в, в, в Україні, і вже оголошено, що він там за якийсь час буде працювати. Для росіян не тільки повернення азовців до України є такою дратівливою темою, але говорити вони вголос про це не хочуть і будуть зараз обсмокчувати, власне, те, що Ердоган не дотримався е, обіцянок. Але нікуди Росія від Туреччини не дінеться, рівно, до речі, як і Туреччина від Росії. Вони змушені будуть домовлятися і говорити на теми, які не будуть їх так дратувати. Ну, покричать, покричать, да й перестануть. Пригадайте, як турки збили російський літак, там ледь не пророкували початок Третьої світової війни. Ну і що сталося? В кінцевому підсумку всі співпрацюють, всі задоволені і зробили вигляд, що нічого не відбулося. А це ж навіть не літак збили, це військовополонених повернули. Тому, власне, для Туреччини, для Туреччини російський
Ні, пане Юрію, це не просто, Це не, якщо подивитися російську пропаганду, якщо дивитися російську пропаганду, ну точніше те, що вони там віщають, це ж не просто військові. Ви що? Це ж, як вони там, злочинці, нацисти, як вони там їх називають, да? І давайте згадаємо ці процеси, які там відбувалися, судилища, які вони там влаштували над азовцями. І, і коли навіть тоді вже їх віддали в Туреччину, вже тоді в них була істерика в Росії. Тобто, як ми віддали? Може, тут засуджували на довічно, чи там на розстріл, чи ще щось. Згадайте, як вони вимагали чуть ли не стратити їх прямо безпосередньо там, де вони там перебували тоді в Ростові, прямо в Ростові їх і стратити. І тут вони їх віддають буквально Ердогану. Вони такі, тоді вже був шок. Але російська пропаганда, вона дуже швидко перемикнулася і почали щось інше розповідати. І от тут сталася ситуація, яка не набагато гірша, ніж була тоді. Ну, що хіба не зрозуміло, що в Туреччині вони точно їх не будуть, ніхто не буде їх катувати в Туреччині. І коли їх віддали в Туреччину, для росіян це вже тоді було шоком. Вони вже тоді проковтнули це.
Ну, слухайте, російська пропаганда ж працює за принципом, що товариш майор з вечора напише, те й будуть віщать. Ну, треба зараз е, якимось чином заспокоїти росіян і кричати, що сволоч Ердоган віддав е, і порушив домовленості і віддав азовців назад в Україну. Ну, повіщають. Завтра треба буде хвалити Ердогана. Всі забудуть, що говорили вчора, товариш майор напише новий текст і будуть вони його віщати. Ну, я думаю, що ми ж з вами зіткалися з цією пропагандою або з діями пропаганди російської, ну, буквально, от особливо, буквально півтора роки, коли тут говорять про те, що треба там наступ проводити, що там все погано, на ранок вже все добре і абсолютно протилежна позиція. Тому я б особливо там на пропаганду уваги не звертав. Єдине, що вони зараз виконують таку функцію випуска пара, пари. Ну, у пересічного ватника ж питання стоїть, як це так? Ми тут їх нацистами називали, а тут їх віддаємо. Мало того, що віддаємо, ну ладно, нашому другу Ердогану, який там у нас газ купує і потоки якісь там будує. А, ну, нехай будуть там, ладно, вже погодимося з цим. Тут Ердоган передає азовців в Україну, і знову у ватників велике питання. Треба тепер пропагандистам проговорити це по телевізору, випустить пару, на завтра буде нова тема.
А, слухайте, а давайте поговоримо, з вашого дозволу, про Ердогана. А от на що він це зробив?
Ну, я думаю, що Ердоган е, такий крок зробив, е, тому що дійсно співробітництво України і Туреччини є дуже важливою е, складовою для нього. Е, бо насправді те, що ми наближаємося до Північно-Атлантичного альянсу або є союзником, давайте назвемо так, як є союзником Північно-Атлантичного альянсу, і Україна братиме участь як країна в, в роботі Північно-Атлантичного альянсу через Раду Україна-НАТО. Так от ми закриваємо для Туреччини північний напрям, стратегічний військовий північний напрям. Це ж для нього теж така форма, форма безпеки, що з півночі в Чорному морі немає ніякої загрози. Але, власне, я думаю, що питання не в тому, що хотів Ердоган вертати чи не вертати. Тут треба, напевно, галочки і п'ятерки ставити нашим дипломатам, які, напевно, з моменту передачі азовців до Туреччини вели активну дипломатичну роботу і зуміли переконати турків в тому, щоб передати, а тим більше передати напередодні саміту НАТО.
Ну, тобто ви думаєте, що все ж таки саміт НАТО тут е, міг якимось чином вплинути на це рішення Ердогана?
Ну, безпосередньо ні, але взагалі для, ну, Ердоган готувався до саміту НАТО досить активно. Пригадайте, коли е, стала мова про Швецію і Фінляндію, Ердоган навмисно пропустив Фінляндію і не пропустив Швецію, е, почав грати в цю велику гру, е, що є якесь там політичне протиріччя, хоча, хоча всі ми з вами розуміли, що ніякого серйозного конфлікту між Швецією і Туреччиною
Так, є невеликі,
не може.
невеликі проблеми зі зв'язком, намагаємося зараз перенабрати. Юрій Подорожній. А, отже, ми е, говоримо... Так, так, пане Юрію, ми вас бачимо.
Так, і от Ердоган затіяв цю гру в кінцевому підсумку для чого? Ну от зараз на саміті ж ми з вами побачили для чого. Він отримав нову, нову тенденцію до розвитку з Європейським Союзом. Європейці, Європейський Союз пообіцяв дуже багато ковріжок Туреччині у вигляді там безвізу, у вигляді там економічного співробітництва. І е, перемовини з Байденом, е, власне, закінчились тим, що Байден буде вносити в Конгрес питання продажу Туреччині літаків еф шістнадцять. Ну, і хоча ми з вами до цього спостерігали, ну, таку прохолодні стосунки Туреччини і Сполучених Штатів Америки, а після цього, цієї зустрічі Ердоган отримав все, що він хотів.
Від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, і дав обіцянку, щоб Швеція вступила до Північно-Атлантичного альянсу. В принципі, він своїх, своїх результатів досяг. Бачите, він вміє грати вдовгу, прораховувати, яким чином все буде відбуватись, і в кінцевому підсумку отримувати те, що він хоче. От, можливо, навіть із азовцями ми сьогодні на порозі або на початку якоїсь великої гри, яка нам ще не зрозуміло. І ця гра не з Україною, а з Російською Федерацією.
Тобто оцей ятаган в спину Путіна – це лише початок цієї гри.
Послухайте, ну який там, в яку спину?
А, ну, вибачте.
Нічого по факту такого надзвичайного не відбулося.
Нижче спини, да? Нижче спини.
Ну, хіба що нижче? Ні, в морду плюнув, да і все. А то його обітреться, приїде в серпні в Туреччину, на сонечку погріється, підпише все, що е, потрібно Ердогану. Е, Ердоган далі йому буде обіцяти, що він там йому зараз допомагає, яким чином допомагає. І на цьому все завершиться. Але яка це гра і в, що, в яку гру затіває зараз Ердоган, нам буде зрозуміло через певний час, навіть не після візиту Путіна до е, Туреччини.
А може, на вашу думку, виникнути раптом іще і мирний план врегулювання, як то кажуть, вони називають так, оцього збройного конфлікту між Україною та Росією, ще й з боку е, саме Анкари, тобто від Туреччини, може виникнути турецький мирний план? Ми можемо його побачити?
Ну, дивіться, в принципі, за великим рахунком, ми ж уже мали перші кроки на, в Анкарі, верніше в Туреччині, щодо перемовин Росії і України.
Так, на початку.
Чи можливо утворити новий перемовний процес в Туреччині, де посередником буде, власне, Ердоган? Ну, як варіант, тому що насправді те, що сьогодні західні країни можуть запропонувати, а от подивіться, те, що нам не обіцяють в, на саміті НАТО швидкого вступу і такого погодинного плану вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, означає, що наш не вступ до НАТО може лягати на стіл як одна, один з факторів перемовин майбутніх, які, які в кінцевому підсумку відбудуться. І західні країни будуть наполягати на тому, що Росія може з нами говорити і підписувати якісь мирні договори, якщо одним з пунктів буде наш невступ до Північно-Атлантичного альянсу. Чи буде на цьому наполягати Ердоган, якщо якийсь мирний план буде запропонований? Ну, це треба дивитися і обговорювати. Нам теж треба шукати Сьогодні, коли ми ведемо активно контрнаступ і коли ініціатива на нашому боці, хто міг би стати тим посередником в кінцевому підсумку, з, через кого ми будемо з росіянами щось підписувати?
А ви думаєте, що ми з ними будемо щось підписувати?
Ну, дивіться, звісно, сьогодні про це мова не йде, і Україна повинна спочатку звільнити свої території, але рано чи пізно нам прийдеться з ними підписувати якісь договори і ставити крапку в цій війні. Рано чи пізно. Скільки війна буде тривати уже сьогодні, от дивлячись на, знову ж таки, Вільнюський саміт і перетворення України на Ізраїль, мається на увазі співробітництва України з країнами НАТО за ізраїльським зразком, може означати, що ми, ну, вірніше, західні країни передбачають, що ця війна буде тривати, якщо не вічно, то досить довго. Тому, власне, говорити про те, що нам прийдеться шукати якісь шляхи до того, щоб після звільнення своїх територій через когось, через якогось посередника говорити з Росією, ну, нікуди не дінешся. В кінцевому підсумку війна має закінчитися.
Ну, безумовно, всі війни так чи інакше закінчуються. Питання тільки в тому, чим вони закінчуються і якою ціною. Ну, поки що Україна платить дуже велику ціну, Росія поки таку ціну не платить. Чому нам і от чому ми взяли тему повернення азовців? Чому Ердоган це зробив? Чому для нас, от ми, от коли ми готували цю програму, чому це нам здалося важливим? Тому що це, можливо, змінює трошки правила. Ну, от, наприклад, давайте так, з чого почала, починалося повномасштабне вторгнення? З того, що у Путіна є друга армія світу, у нього є ядерна зброя. До речі, ядерна зброя нікуди не ділася, але до сьогоднішнього моменту навіть давайте згадаємо е, ядерні випробування, які постійно анонсувалися, вони ж таки не за цей час і не були, не були жодного проведено, жодного. Щось там в них не, не виходило, щось вони там, якась поламка, якась ще якісь відтермінування цих запусків, де вони там це робили на півночі. Отже, другої армії нема, з ядерною зброєю щось зовсім не дуже зрозуміло. Є ядерний, звісно, шантаж, він нікуди не дівається. А головне, Путін дуже втратив обличчя. Тобто те саме обличчя, яке ще тоді, на початку повномасштабного вторгнення, говорилося про те, що якимось чином треба Путіну дати можливість зберегти обличчя. Зараз Ердоган, ви ж самі сказали, він поверненням азовців просто в це обличчя плює.
Але тим не менше з Путіним Ердоган зустрічається. Путін не став ізгоєм в багатьох країнах. А, ну, принаймні в Туреччині він точно не є ізгой. Навіть е, тут же ж заявляється про те, що азовці повертаються. І на цій же ж зустрічі з Зеленським Пут-, е, Ердоган повідомляє про те, що він буде зустрічатися з Путіним. Ну, в принципі, зрозуміла історія, що е, Росія втратила е, обличчя, і вона сьогодні не буде вважатись другою, другою армією світу, і не тільки армією. Ну, насправді ж, ця війна глобально для Росії потрібна була для того, щоб на тлі формування такого біполярного світу
Так, пане Юрію.
фактично
Коли ви дуже починаєте емоційно розповідати, зникає зв'язок.
Це, це, це вороги, вороги не дають слова договорити. Так от, от форм, при цьому формуванні цього біполярного світу Росія хотіла якимось чином своє місце тут знайти в глобально, в глобальній системі. Але все сталося так, що тепер на Росію зважати не будуть настільки, наскільки вона б цього хотіла, і тільки будуть зважати на наявність ядерної зброї і тої кількості ядерної зброї, яка є в цій країні. Якщо раніше Росію називали там бензоколонкою, то тепер зважатимуть тільки на ядерну зброю, яка, не дай Бог, почне там розповсюджуватись і так далі, і так далі. Тому, знаєте, тим не менше, при всьому становищі Путіна і Росії сьогодні з нею чекають на розмову, тому що при всьому виснаженні Російської Федерації, на яке пішли, пішов західний світ, а ми з вами прекрасно розуміємо, що ця війна є на виснаження Російської Федерації, бо насправді ми б вже давно мали отримати ту зброю, за допомогою якої Збройні Сили України могли б адекватно, швидко звільняти нашу територію. Тому, власне, з Путіним е, будуть іще говорити, але точно Путін е, буде витратний матеріал, тобто людина, яка має піти, а Росія в цій концепції, якій вона сьогодні існує, там демократизуючись, повинна для Заходу залишитися як, ну, як одиниця, яка має місце для існування.
Чому Ердоган це зробив? Це його особисті якісь там мотиви, але ж ми розуміємо з вами, що на нього теж інші країни і інші лідери країн дивляться. І вони можуть теж для себе зрозуміти, що, ну, власне кажучи, вже не обов'язково дотримуватися якихось там угод з військовим злочинцем Путіним. От бачите, що Ердоган вирішив просто плюнути йому в обличчя, ну а Путін все, все одно до нього приїде, тому що нема куди йому діватися від Туреччини, тому що кількість країн, які ще готові з ним розмовляти, вона просто з кожним днем зменшується, якщо вже не зменшилася до якогось такого мінімуму. А хто може бути, на вашу думку, наступним, хто плюне в обличчя Путіну? До речі, я не хочу ні на кого натякати, але он там Лукашенко почав розмовляти раптом білоруською мовою.
Ну, навряд чи Лукашенко плюне Путіну в обличчя, поки йому це не стане вигідно або він не відчує, що йому за це нічого не буде. Бо насправді поплювати Путіну в обличчя Лукашенко б із задоволенням. Але ж, ну, зрозуміло, яка ситуація є, і Лукашенко насправді як персонаж, який здатний стільки часу бути при владі і при владі не тільки утриматись, а ще й, подивіться, там в кінцевому підсумку видурить на свою територію ядерну зброю. От навряд чи Лукашенко буде робити якісь кроки щодо Путіна, поки не буде розуміти, що з ним все, що по ньому буде поставлено крапка.
Угу.
Я думаю, Лукашенко перший, як тільки відчує, і коли це там в повітрі буде вітати, Лукашенко перший заявить про те, що Путін диктатор, і тільки із-за того, що він перебував в Кремлі, не розвивалась ні Росія, ні Білорусь, ну, не, не, не весь глобальний світ там і так далі.
Угу.
Тому щодо Лукашенка, якщо Ердоган показує свою позицію і відношення, і він на рівних намагається грати з Путіним, навіть коли, знаєте, вони виходять, входять Туреччина і Росія в якийсь клінч, Ердоган все одно на рівних намагається грати, то Лукашенко буде підігрувати і шукати моменту, коли, куди ви там казали ножа встромити в спину чи нижче, от туди саме він і завжди намагається його встромити.
Угу. Угу.
Прямо на конфлікт з Путіним він навряд чи піде.
Є ще одна країна – Іран. І так, ця країна, вона теж в певній ступені вона залежна від Росії. А чи може цей приклад Ердогана режим Аятол теж, наприклад, навести на таку думку, що може, ну, може не до кінця слід дотримуватися якихось домовленостей з Путіним?
Навряд чи, навряд чи, тому що для Ірана, який стільки часу перебував під санкціями, ну, зараз наступив такий зоряний час. Бо Коли Китай почав проводити активну зовнішню політику і почав шукати оці такі точки опори для себе в світі, Іран став так однією з таких точок опори, і те, що вони себе таким чином нахабно ведуть, передаючи хоча б ці безпілотники Російській Федерації, допомагаючи там у військовій сфері, все це посвячується, власне, Китайською Народною Республікою. Тому е, поведінка Ірана буде залежати від того, е, який рівень співробітництва і рівень довіри буде між Тегераном і Пекіном. Тому я думаю, що нічого там ем, такого конфліктного між Іраном і Російською Федерацією і бути не може і близько.
Угу. А Китай? Як Китай подивився на оцю витівку Ердогана?
От Китай. Ну, от Китай, ми ж, знаєте, китайці не будуть таким різким чином вчиняти з Російською Федерацією, але тим не менше свої інтереси вони будуть просувати. Тихо, бажаючи, бажаючи для Росії продовження цієї війни, бо насправді, ну, хто сьогодні вигодоотримувач, глобальний вигодоотримувач від цієї ситуації? Ну, звісно, Китай. Китай, який е, е, сидить збоку, спостерігає за тим, як західний світ сьогодні напружується і допомагає Україні, Росія ослаблюється, два Сполучені Штати Америки менше уваги приділяють Тихоокеанському регіону і Тайваню, ну, а Китай на цьому тлі, так би мовити, розвивається. Тому прямо китайці не допомагають Російській Федерації, але і не будуть робити ніяких різких кроків щодо Москви. А от чи кидануть китайці в кінцевому підсумку Путіна чи ні?
Зрозуміло.
Я думаю, що ні, тому що їм теж треба глобально збирати союзників. Ну от подивіться, як красиво виглядає Рамштайн.
Угу.
Да? п'ятдесят країн світу збираються і передають зброю, передають зброю Україні спільним рішенням.
Так, так.
Китай хоче сьогодні сформувати також пул країн, які будуть в його орбіті. І Росія, Іран, африканські країни і інші країни Азії, це якраз ті, не тільки Азії, ще й Латинської Америки, якраз ті країни, на які Китай може спертись і створювати свій союз. Якщо не військовий, такий як НАТО, то принаймні який буде підтримувати цю країну.
Зрозуміло. То економічний. Пане Юрію, дуже дякуємо вам за розмову. Юрій Подорожній, політтехнолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.